Шаную воїнів, біжу за героїв України. Під такою назвою сьогодні у різних містах України провели всеукраїнський забіг, присвячений Дню пам'яті загиблих захисників. Кожен учасник долав дистанцію із закріпленим на футболці ім'ям людини, яка віддала своє життя в боротьбі за вільну країну. Більше у сюжеті Вікторії Гетьман та Юлії Бабак.
Разом з усією Україною рівно о дев'ятій учасники забігу пам'яті у Кропивницькому схиляють голови. Його на Кіровоградщині проводять всьоме. Та цьогорічний став рекордним за кількістю учасників. Їх зареєструвалося майже вісімсот.
Я люблю Україну.
Тетяна з сином Максимом приїхали з Італії, аби пробігти марафон в пам'ять про свого чоловіка і батька. Олександр Пуйло залишив двадцятирічне комфортне життя на Середземномор'ї і приїхав боронити Україну.
Він мав хорошу роботу, він мав магазин з комп'ютерною технікою, він залишив все і поїхав захищати, бо сказав, хто як не ми.
В пам'ять про своїх чоловіків-спецпризначенців бігтимуть Надія та Віталіна. Своїх коханих дівчата втратили у двадцять другому. Обидві виховують маленьких синів, яким щодня розповідають про їхніх татусів-героїв.
В той день, коли вони загинули, він мені зранку зателефонував, а я йому ще розповідала, як наш синок дуже плакав маленький. Прям кричав, я йому кажу, що буде щось погано. Він каже, та не переживай, це тривоги все.
Зробили великий подвиг для нас. Вони дають нам можливість жити.
Учасники марафону пам'яті бігли три дистанції на вибір – два, п'ять або десять кілометрів різними маршрутами. Всі фінішували на центральній площі, аби покласти квіти до портретів загиблих на війні.
А це вже Вінниця. Тут, як і у Кропивницькому та інших містах України, сьогодні теж біжать у пам'ять про полеглих героїв. Дистанцію кожен обирає сам.
Долучилось більше двох тисяч учасників різного віку.
Я біжу сьогодні за фігурного Олександра, це чоловік моєї сестри. Він за своє життя дуже любив активності, він любив бігати, тому мій вже обов'язок, як продовжувати його ось цю любов до активного життя.
Поряд пані Галина біжить в пам'ять про свого єдиного сина, бійця бригади «Червона калина», якого втратила півтора роки тому. Богдан Тюрін загинув у бою на Донеччині.
Я стараюся, як сказав син, бути сильною, учитися бути сильною, але жити без нього я не навчилася. Я хочу, щоб всі покоління, всі діти пам'ятали наших героїв. Дійсно, це великий подвиг, вони віддали життя за наше майбутнє.
До щорічного всеукраїнського забігу пам'яті долучились сотні українських міст. Бігли наші й у сорока країнах світу. Вікторія Гетьман, Юлія Бабак, Артур Періханян, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.